Революція розпочалась, коли міліцейський «Беркут» жорстоко побив протестуючих студентів на Майдані Незалежності. До того журналісти і небайдужі українці вийшли на головну площу країни на знак протесту відмови уряду від підписання угоди про асоціацію з Є С. Згодом революція почала потужно набирати обертів іншими обласними центрами. Не винятком стало і наше місто. Першими, хто вийшов на Майдан у Києві, громадські активісти, студенти та молодь. Серед них був наш земляк Орест. Нині хлопець не може повірити, що минув рік з дня трагічних подій.
Дуже б хотілося, щоб ця свідомість змінилася набагато більше, ніж вона змінилася. Тому що навіть в теперішній час чув неприємні слова, що от декотрі молоді навіть люди казали, ви туди йшли за чотириста гривень помирати і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, на превеликий жаль, взлом свідомості людей, він, він, він відбувся, так, але багато людей ще не усвідомили дійсно, що і до чого, і для чого це все було.
Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір і продовжує платити у війні на Донбасі. Трагічні події минулого року, які відбувалися в містах України, здивували увесь світ. Мирними протестами українці неодноразово доводили, що наша держава єдина і неподільна.
Вшановуємо День пам'яті Небесної Сотні. Ми всі організовано прийшли з тим, щоб вшанувати, тому що це свято не тільки для нашого університету, це свято, це вшанування пам'яті всього нашого українського народу, тому що Небесна Сотня віддали своє здоров'я, життя заради майбутнього України.
Дехто з молоді переконаний, що до влади знову прийшли ті самі політичні сили, а тому не варто очікувати змін на краще.
Знову повернулися ті ж самі люди, ті ж самі партійні списки. Змінилися назви партій, але не змінилося нічого, крім того. Забрали ті партії, навіть які мали бути, які мали е, якийсь е, вплив на цю Верховну Раду з доброї сторони, позитивний вплив, і навіть ті забрали. Залишилися суто олігархи.
Завершилася зустріч молитвою священників, які вшанували пам'ять загиблих в Криму та у війні на Сході. Також присутні запалили свічки біля символічного пам'ятника Небесної Сотні.